Вітаю, друзі! Сьогодні дещо особливий день, тому що на моєму каналі з'являються спонсорські відео. Тобто це будуть уроки з вивчення розмовної англійської мови у вигляді подкасту. Тому якщо ви бажаєте мати доступ до таких уроків, ви можете стати спонсором каналу «Англійська по-простому». Отож, нумо вивчати англійську мову. Тема сьогоднішнього уроку – це Recognizing Human Nature. Слово recognize, якщо ви не знаєте, означає визнавати або впізнавати. Усвідомлювати теж це може означати. Human – це є людський, nature – природа. Тобто впізнавай, розпізнавай, намагайся розпізнавати людську human nature, природу. Рекомендую вам дістати свої зошити, тому що доведеться весь контент, який ви не знаєте, записувати. Розбираємо по запчастинах і починаємо з першого речення. If you want to develop people skills, the first thing you have to do is obvious. You have to understand people. If you want, якщо ти хочеш. If you want. Потім to develop. To develop означає розвивати. I want to develop my business. I want to develop my communication skills. Розвивати. Далі йде people skills, тобто навички розуміння людей. Ми так це перекладемо. Слово skills, ви знаєте, це є навички, тому в такому варіанті можете вживати. The first thing you have to do, тобто перша річ, яку ти маєш робити, is obvious. Не впевнений, чи ви вживаєте це слово, однак воно є хорошим. Obvious означає очевидний, явний. You have to understand people. Тобто ти мусиш розуміти людей. Давайте ціле речення разом перекладемо. If you want to develop people skills, the first thing you have to do is obvious. You have to understand people. Якщо ти хочеш розвивати навички людини, тобто людські навички, перша річ, яку ти мусиш робити, є очевидною, є явною. Ти маєш розуміти людей. Поєднуємо англійську плюс психологію. Простенька англійська – це не є складна. І плюс цікаві моменти з психології. Тому це є практична інформація, по суті, з обох боків – англійська і психологія. В цьому реченні я раджу вам взяти для себе слово develop, потім, можливо, хтось не вживає слово skills, І слово obvious означає очевидний, obvious. Йдемо до другого речення. You have to know why we do the things we do and how we react in certain circumstances. You have to know. Ти маєш, мусиш, може бути як модальне дієслово, знати. Why we do. Чому ми робимо. Why we do the things. Певні речі, ці речі we do, які ми робимо. And how we react. І як ми реагуємо. React означає реагувати. In certain, certain – це є певний, у певних, certain, circumstances. Слово circumstances, воно є одне з складних в англійській мові, означає обставини. З цього речення я дуже хочу, щоб ви взяли два слова. Це є certain, певний. I have certain ideas. У мене є певні ідеї. Certain. Не, не впевнений, що ви вживаєте це слово. І слово circumstances. Обставини. Circumstances. Тренуйтеся вголос, щоб миттєво і правильно вимовляти ці слова. Отож, повторимо це речення, точніше перекладемо його на українську мову. Ти маєш знати, чому ми робимо певні речі, які ми робимо, і як ми реагуємо в певних обставин, за певних обставин, за певних ситуацій. Наступне речення. Understanding people means recognizing them for what they are, not for what you want them to be, nor for what you think they are, but for what they really are. Перекладаємо. Understanding people – розуміння людей, розпізнавання їхніх навичок, розпізнавання їхньої особистості. Means – оце слово, це означає. It means – це означає. Recognizing – розпізнавання. Тобто вам потрібно розпізнавати щось. Them for what they are – розпізнавання їх такими, якими вони є. What they are – ким вони є, якими вони є. Цікавий з точки зору граматики момент. Not for what you want them to be. Тобто не тими, якими ти хочеш, щоб вони були. You want them to be. Nor, таке слово, яке перекладається як не, nor, треба заглиблюватися в граматику, зараз не час, але якщо коротко, це є не. For what you think they are. Не тими, ким ти думаєш вони є. But for what they really are. Але тими, ким вони насправді є.
Якщо ви бажаєте отримати доступ до повної версії такого уроку і багатьох інших, ви можете стати спонсором каналу «Англійська по-простому». Буду вам щиро вдячний за підтримку і зможу віддячити вам ось такими додатковими уроками з вивчення англійської мови. Тому підписуйтеся, буду радий.